Дивіться, яка вона класненька. А черіки е, такі покрилися такою пленочкою. Вау, клас, бомба! Е, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас е, на вечерю буде картопля по-селянськи. От такими брусочками порізала я картоплю. Є грубші, є тонші, от, наприклад, є геть тонший, різні. Е, це ж ми для себе готуємо, а не для когось. Е, таку от порізали ми картоплю. Зараз у мене кипить вода на плиті, і ми кидаємо цю картоплю в окроп. От, повна каструлька у нас вийшла. Тепер ми накриваємо кришкою, і потрібно, щоб ця картопля в гарячій воді прокипіла три-чотири хвилини, не більше. Бо якщо вона буде там п'ять хвилин, шість хвилин, то вона буде майже готова і вона буде розвалюватись. І воно нам не потрібно. Нам потрібно, щоб вона держала форму і е, всередині вона була ще сиренькою, а зверху тако е, трошки е, вже як приварена. Так що тримаємо її е, три-чотири хвилини. От наша картопелька прокипіла е, чотири хвилини. Я пробувала е, її спеціально ножом, щоб вона не була такою геть м'якою, щоб була і, як сказати правильно, напівготова. От воно це. Я її зцідила. Водичка нам не потрібна. Тепер ми її беремо в миску, відправляємо. І тепер, щоб вона нам е, прихолола, схолола, щоб не була такою гарячою. А потім ми будемо вже її заправляти різними спеціями, приправами. От у нас уже картопелька трохи прихолола, але ще парує, але це нічого, бо ми вже хочемо їсти і пошвидше. Тепер додаємо наші е, приправи, в кого що є. Е, і ще поливаємо її олійкою, щоб вона була така, щоб усі приправи добре прилипли до неї. Полили. Потім в мене є мелений лавровий листочок. В кого що є, хмелі сунелі можна додати. Потім добавлю для жовтизни куркуму.
Вона, кажуть, корисна. Так. <clears throat> Потім у мене є спеції. Це проста обична мівіна куряча. Дивіться, якщо ви присолювали воду до картоплі, то щоб не переборщити. Додаємо ще перець мелений. Так. Тепер сухарі панірувальні, щоб була кірочка зробилася. Не жаліємо їх. Так. Можна ще додати, ну, хто хоче, хто ні, можна сюди кетчуп або томатну пасту, майонез. Я добавлю майонез. Так. Все за смаком, все за смаком. Пробуйте, дивіться. І ще у мене, от я приготувала, нарізала цибулю півкільцями, кружочками невеличку морквину, чесничок і ковбаску. В кого що є. Якщо навіть немає ковбаски, можна там сало, можливо, чи там копчене сало, без різниці. І беремо так, роз'єднуємо цибульку, щоб у нас була півкільцями. Накидаємо, накидаємо. Ух, який запах уже йде, вам не передать через камеру. Так. Моркву і ковбаску. Можна порізати як завгодно, кубиками. А от часник ми зараз не кидаємо. Ми кидаємо, вже як будемо дивитися, що наша картопелька вже доготовлюється, і будемо її вже витягувати, тоді вже кидаємо чесничок. І тепер беремо її, так притрушуємо. Ну, я так завжди роблю. Може, хто там як хоче. Бачите, вона у нас не розвалюється, держиться форми, бо ми її проварили не до готовності самої. Бо якби була б вона геть готова, то вона б у нас була б зробилася б зараз пюре. І так в нас зараз все змішується, всі наші приправи. Я от дивлюся, ще можна додати паніровочних сухарів.
Буде достатньо. Ще раз перемішаємо. Бачите, яка жовтенька стала. Представте, як вона зараз печеться, яка вона буде гарна і смачна. Пробуйте на сіль, е, може, можливо, ще щось додати. І от у мене є готова дечка, її поляла олією. Е, може, в кого там є фольга, можна фольгою застелити, пергаментною бумагою, тоді не, не потрібно е, змащувати олією. А я змастила олією. І тепер просто беремо сюди. Це я так роблю. На нашу дечку. І розправляємо так, щоб вона була е, ріденько так лежала. Ну, у мене дечка не дуже така велика, але воно запечеться. Деякі ложать отак, просто отак, так, одна від одної. І вона тоді запікається рівномірно. Але в нас сім'я велика, то нам треба все зараз, щоб воно зготувалося і поїсти. Так, розподілили, наче нормальненько. І все, відправляємо в духовку на двісті двадцять градусів. І просто заглядаємо в духовку і дивимося. Якщо вона буде покрилася, тако пробуємо кірочкою, хрусткою, тоді вона готова. І не забуваємо про чесничок. Перед тим, як вона вже зготується, за п'ять хвилин до цього додаємо чесничок, посипаємо. І отак. Ждемо результат. От ще дивіться, наша картопелька печеться в духовці. Я забула, е, то есть не забула, а вирішила ще додати сюди помідорки. У мене от вони черіки будуть вмісто кетчупу. Вони додавлять такий присмак кислинки. У кого, може, є помідори, то можете порізати там половинками, е, якщо великі помідори. У мене просто є черіки, я додала черіки. Ось така у нас зараз картопелька печеться. Смачна, а запах який вам не передати. От і наша картопелька готова. Дивіться, яка вона класненька. А черіки е, такі покрилися такою пленочкою. Вау, клас, бомба. Зараз. А який запах! А, як пахне. Давайте подивимося одненьку. Зверху така шкуриночка. Ще вона як схолоне, то буде геть така хрустяща. А всередині така ніжна.
М. Супер! І дивіться, яка вона жовтенька, ми додали сюди куркуму. В кого є паприка, теж можете додати. М, який запах! Супер! Її можна подавати і з різними соусами, можна з кетчупом, там, майонезом, там, з чесничком, хто як хоче. Ще вона дуже підійде до м'яса. Всім смачного! Готуйте!